Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Мене давненько не було. Сподіваюся, що не буду робити такі великі перерви, але я чекаю від вас оборотнього зв'язку, підтримки і буду вдячна вам за коментарі до цього відео. Ті, хто ще мене не знають, мене звуть Наталія Ерліх, я ворожу на таро і оракулах і допомагаю людям. Сьогодні я хочу зробити таро-розклад на питання, що очікує на мене у найближчий час. Зробимо дуже простенький на перший раз розкладик по одній картці у трьох варіантах. Отже, задумайте свою ситуацію, задумайте себе і загадайте питання, що очікує на мене у найближчий час. Можете навіть загадати, який час вас цікавить, наприклад, на тиждень, на місяць, на великі такі періоди намагайтеся, будь ласка, не загадувати, тому що все може ще змінюватися, але на невеличкий час, там пару деньків, там, або тиждень, місяць і так далі, можемо подивитися. І так, давайте розбиратися. Перший варіант, що очікує на мене у найближчий час. Другий варіант, що очікує на мене у найближчий час. І третій варіант, що очікує на мене у найближчий час. Можете нажати на паузу, подивитися на свої карти. А я зараз готова вже розповідати. Перший варіант. Вам випадає карта, ну, я її називаю отшельник, насправді це може пустельник можна називати, як, кому як зручніше, вона пов'язана з е, одинацтвом. Так? Ця карта вона вказує на е, підвищений рівень очікування якогось чуда, якихось змін в своєму житті через надбання власного досвіду. Дуже часто ця карта може бути пов'язана з набуттям якихось нових знань. Можливо, у найближчий час ви підете кудись навчатися, а, можливо, ви будете отримувати якийсь певний життєвий досвід, і ви йдете на шляху е, пошуку того, що допоможе вам змінити своє життя. Тобто ціль не процес набуття знань, а процес змін. Ви дуже прагнете до змін, і ви вже знайшли шлях, яким треба йти. Єдине, що тут не вистачає, це якогось оточення, яке ви можете набути протягом деякого часу. А також тут може не вистачати е, внутрішнього стану впевненості в тому, що ви все робите вірно. Тому що нічого немає навколо вас, за що б ви могли схопитися і переконатися в тому, що ви все робите вірно. І для того, щоб це було, потрібен час і потрібен якийсь оборотній зв'язок від оточення, від свого життя.
Наприклад, ви багато часу витрачаєте на те, щоб чомусь навчитися, а це не приносить ніяких змін. І що робити далі? Стояти і чекати, поки воно там щось зміниться, або йти далі. Такі питання, вони дуже глибокі, філософські, вони будуть перед вами стояти протягом ще певного часу. Зараз у вас йде період зцілення, внутрішніх змін, перетворення і повернення до більш перспективного для вас шляху, і ви вже майже дійшли до свого кінцевого результату. Тобто тут ми можемо покластися вже на самого себе. Да? Тут є вже внутрішня опора, тут є вже те, на що ви можете опиратися для того, щоб рухатися далі. Наприклад, ви можете знати чітко, чого ви хочете в житті. Якщо ви ще цього не знаєте, ви можете трішечки більше в цьому бути. Але і період, скоріш за все, буде загаданий не на три дні, наприклад, а на місяць, два місяці там і так далі. Але ви в будь-якому разі вже на шляху. Також ця карта пов'язана з відбудовуванням власних кордонів. Можливо, зараз у вас з цим є певні проблеми, і ви хочете з цим попрацювати, і ви будете шукати варіанти для того, щоб максимально комфортно себе відчувати. Ви хочете і прагнете е, знайти якусь правду, якась інформація або внутрішнє розуміння, що далі для вас на даному етапі найважливіше. Якщо ви займаєтеся духовними пошуками, то ви можете е, подумати про свій напрямок е, щодо того, куди рухатися далі, чим займатися в житті, е, що ви хочете насправді, що вам складно робити, а що вам приємно, і є така внутрішня для цього е, потреба, є внутрішній напрямок такий. Ця карта, вона наполягає на тому, щоб ви розібралися зі своїм минулим. І вона нагадує про те, що не буде розвиватися ситуація, яку ви загадали, або яка зараз вас ще, все ще хвилює, до тих пір, поки ви не вирішите щось з минулого, да, не поставите всі крапки, не довершите ситуацію до кінця і так далі. Якщо у вас є стосунки, наприклад, і ви не знаєте, яке майбутнє очікує на вас, то тут остаточно можна сказати, що ще треба побути в своєму стані, що, можливо, ви не готові до якихось змін і вам потрібен час для того, щоб все змінилося.
Також ця карта може говорити про необхідність в заданий період часу, е, ну, скажімо так, навчитися, да, бачити себе збоку, зі сторони і полюбити себе, оцінювати правильно свої, свою реальність, свої можливості, е, змиритися з тим, що щось може не виходити або не співпадати з вашими мріями. Ця карта, вона повертає до реальності і вимушує вас шукати певні цінності в тому, що ви вже маєте на даному етапі. Навчитися це цінувати. Це був перший варіант. Зараз я пропоную, наступна карта, я буду дивитися другий варіант. Так, вам випадає трієчка пентаклів, і ця карта, вона вимушує вас е, працювати, багато працювати, робити багато того, що вам подобається, і отримувати від цього не тільки емоційне задоволення, а ще і фінансове. Ця карта, вона вказує, що, по-перше, ви вірно йдете своїм шляхом, і у вас є всі можливості для того, щоб всі свої ідеї реалізувати. Якщо ви на початку шляху, то вас буде чекати успіх в кінці кінців. Якщо ви в процесі, то цей процес вже йде і ви вже задоволені, і далі буде йти так само. Можливо, щось треба відпустити і дати можливість, щоб воно вже само працювало. Якщо це стосунки, то безумовно все йде на шляху розвитку. Також ця карта пов'язана з тими зусиллями, які ви можете прикладати для того, щоб отримувати свій результат. Наприклад, ви чекаєте на якийсь кінцевий позитивний е, результат, і карта тоді каже, що ти отримуєш його настільки, настільки сильно ти до цього прикладаєш зусиль. Тому відповідь так, ти отримуєш результат, так, в тебе все вийде, але воно буде йти не само по собі, а через твої зусилля. І це дуже добре, тому що ти від цього будеш отримувати велике задоволення. Також, оскільки ця карта пов'язана з роботою, то перш за все всі успіхи і всі позитивні речі цього періоду, який ви загадали, буде пов'язані з фінансовим успіхом, з фінансовими змінами до кращого. Можливо, для чогось потрібно розгрести якісь ваші діла, справи, довести їх до якогось упорядкування.
Якщо ви щось не могли зробити і там відкладали, то потрібно вже взяти себе в руки і почати це робити. Якщо щось заважає рухатися далі, це треба прибрати і продовжувати рухатися далі і йти своїм шляхом. Хто вчиться, то період для навчання, для отримання нових знань. Можливо, вас будуть оцінювати не тільки в навчанні, а в житті взагалі. Вашу зовнішність, ваше вміння, вас як спеціаліста в своїй справі і так далі. Але ця, це оцінювання, воно принесе вам певну нагороду, і ви будете повністю задоволені цим. Також ця карта, вона пов'язана з реалізацією ваших проєктів. Тому хто планував, наприклад, влаштуватися на роботу, почати якийсь новий бізнес-проєкт, хто хотів отримати якісь гроші за свою роботу, наприклад, там, хобі, яке ви хочете монетизувати і так далі. Тут зараз класний період, і ви можете сміло це робити, тут на сто відсотків позитивна проява буде. Але вона завжди буде потребувати дій. Ця карта, вона вказує, що ти талановита людина, да, ти можеш отримувати результат, похвалу, там, фінанси, там, попит якийсь там і так далі. Але ти все рівно повинен щось робити. Тут, як є таке прислів'я, без праці немає рибки. Да? <laughs> Без праці не, не можеш піймати рибку. Тому е, ось так, працюйте, да, отак можемо сказати. Також ця карта, вона вказує, що, можливо, для того, щоб у вас щось здвинулося з місця, потрібно з кимось кооперуватися і е, долучити когось із свого оточення да, на допомогу. Взяти додаткового працівника, розширити проєкт, це теж буде мати певний успіх. І що ще буде очікувати вас в цей період часу, це, скажімо так, велике якесь придбання. Можливо, ви хотіли щось купити, не знаю, там, для роботи, якусь апаратуру, там, телефон, комп'ютер, щось таке дуже важливе, але те, на що ви не могли там рішитися або там, не знаю, сподобати, да, до цього, там, ну, щось там якось вас відволікало і не було можливості, зараз вона появляється, можете це спокійно собі робити. Дуже добра карта на те, на, для активних людей, для тих, хто хоче швидко отримати прибуток, реалізувати себе і так далі. Мені подобається. І давайте подивимося третій варіант.
На події це рицарь кубковий випадає, і ця карта, вона вказує на, по-перше, ваш внутрішній стан і потребу в якомусь емоційному змінам, знайомства, розвиток вже існуючих стосунків. Ця карта про стосунки, про відношення до себе і можливості займатися тим, що подобається, не змінюючи так кардинально своє життя. Тобто йти своїм шляхом повільно, спокійно, але все ж таки йти. Тут і про романтику, да, тобто будуть якісь події, там, зізнання в коханні, там, признання якісь, е, побачення, нові знайомства, романтичний такий етап, період у ваших стосунках. Ця карта, вона вказує, що весь загаданий період буде повний е, приємних почуттів, емоцій, ви будете задоволені протягом всього періоду часу. Ви не будете мати якихось додаткових проблем, не буде потреби там щось вирішувати, кудись бігти. Ви будете в собі спокійні та щасливі. Дуже класна карта для тих, хто хоче познайомитися. В цей загаданий період ви можете отримати нові знайомства, які можуть в подальшому привести вас до нового кохання. Я думаю, що ця карта, не дивлячись на те, що вона дуже емоційна, вона може ще пов'язуватися з тим, що внутрішньо ви будете відчувати себе доволі гармонійно та комфортно. Якщо ви хворієте, то ви можете одужати. Якщо ви до цього там якось переживали, погано спали, погано себе почували, то навпаки ваш стан значно покращиться. Будете відчувати себе набагато краще, ніж зараз. Тобто такий час, коли все йде до вас, і ви транслюєте у оточенні свій стан, свою внутрішню гармонію, своє задоволення життям, ви це будете демонструвати. Ви будете, по вам буде бачно, що ви дуже класно виглядаєте, що ви дуже класно себе почуваєте, що у вас все гаразд, що у вас все добре. Дуже класний час для того, щоб привести себе до порядку, наприклад, зайнятися своєю зовнішністю, робити якісь косметичні процедури, піти до парикмахера. Ви будете подобатися собі, ви будете подобатися оточенню, будете отримувати багато компліментів і так далі. Тому тут карта, яка по подіях дуже насичена, емоційні такі качелі вказує, але цей період він може бути доволі довгим. Багато гарних подій буде пов'язано також з сім'єю, з вашими близькими. Можливо, ви емоційно будете задоволені через сумісно проведений час, через внутрішню Таке відчуття, що ви вас потребують, що ви потрібні комусь там і так далі. Можливо, буде якась відверта розмова з коханою людиною, яка покращить ваші стосунки, зробить їх більш душевними, більш емоційно міцними. Непоганий період, і також ще карта може бути пов'язана з здійсненням якогось бажання. Якесь бажання може здійснитися, і ви теж будете цьому радіти. Ось такий розклад я сьогодні для вас підготувала. Дуже чекаю на ваш оборотній зв'язок. Дякую вам за увагу і до зустрічі!